Всім привіт! Сьогодні я розповім вам, де можна купити ліки дешевше в Польщі. І звісно ж нічого нового вам не скажу, крім того, що де в інтернеті. Але спочатку така маленька передісторія. Мені було потрібно купити ліки по рецепту, і я знаходився в центрі міста, думаю, поруч багато різних аптек. То загуглю в інтернеті, де буде краща ціна, піду в ту аптеку і куплю ті ліки. Я загуглив, вибрав, дивлюся, є аптека неподалік, і просто пішов в ту аптеку і купив ті ліки. Але пізніше, десь через там, десять хвилин пройшло, дивлюся, щось в мене не співпадає. В чекові одна ціна, а в інтернеті дивився інша. Я зрозумів, що фактично ціна різниця. І це мене досить здивувало, я так не зрозумів, чому так вийшло. І так, не раз купляючись в різних аптеках, я зрозумів, що ціна між онлайн-аптекою і офлайн-аптекою різниця. При тому, що це може бути та сама, так би сказати, аптека однієї фірми, але ціна між онлайн і офлайн різна. Тобто, наприклад, в онлайні написана одна ціна, приходите в аптеку фізичну, а там вам кажуть іншу ціну. І в такому разі, щоб отримати ці ліки за ціною, яка написана в інтернеті, потрібно їх замовити саме в інтернеті на якусь конкретну аптеку там чи на пошту, прийти отримати їх, і у вас буде ця інтернет-ціна. А в іншому випадку у вас буде та ціна, яка є в аптеці, і вона так доволі суттєво різниця. Це для мене, мене, для мене трошки було дивно, трохи здивувало, але так є. Тобто, ще раз підчеркну, якщо ви хочете отримати ту інтернет-ціну, яку вказана в інтернеті, вам потрібно замовити саме в інтернеті і отримати тоді вже десь в аптеці чи на пошті. А якщо ви прийдете в цю ж аптеку цієї ж фірми, ціна буде, може, не обов'язково, але так може бути, що вона може бути більшою і доволі так суттєво. І ось вам такі конкретні порівняння. За базову інтернет-аптеку, в якій я роблю замовлення, і просто вона є доволі такою популярною, з широким асортиментом і нормальними цінами, я взяв е, аптеку, яка знаходиться на сайті дос крапка пе ел, тобто буду порівнювати з нею ціни, а офлайн-аптеки – це аптеки, в яких я просто або скуплявся, або заходив, питав ціну на конкретні ці препарати. І от я вам наведу такі три конкретні приклади. І ось перший приклад – це краплі для носа Хелометазолін Тева, така складна трохи назва. І ось така різниця в ціні. В інтернеті вони коштують дванадцять злотих, а в аптеці тут, що в нас поряд з домом знаходиться, мені їх продали за двадцять два злотих, і ще їх трошки раніше купляв за вісімнадцять злотих. Тобто, ви бачите, ціна доволі різниця.
Наступний об'єкт для порівняння – це такі таблетки противовірусні Неосін Форте, за які в інтернет-аптеки просять тридцять сім злотих, у деяких інтернет-аптеках навіть я бачив їх за тридцять три злотих, а фактично в одній аптеці фізичній мені сказали сорок дев'ять, а в другій п'ятдесят сім. Тобто, теж бачите, різниця доволі суттєва. І остання третя одиниця для порівняння – це тест на грип, такий комплексний, який в інтернеті коштує тринадцять злотих, а фізично в аптеці я її купив за двадцять злотих. Тобто, знову ж таки, бачите, доволі така велика різниця. Але хочу відмітити, що не завжди м-, є така різниця суттєва, чи взагалі її може інколи й не бути. Наприклад, е, краплі для очей, які я використовую, в інтернеті коштують п'ятнадцять злотих, так само ж ті п'ятнадцять злотих вони коштують в Росмані. Тобто ціна одна і та сама. Може бути так і так. Але в загальному ціни різняться, і якщо вам потрібно, ви знаєте, що вам потрібно, і це вам не потрібно терміново, то ви можете просто помоніторити ціни в інтернеті, зробити замовлення, почекати якісь там три дні, воно до вас прийде, і в такому разі ви можете доволі суттєво зекономити. На сьогодні в мене все. Дякую за інформацію. Не хворійте і до нових зустрічей. Пока!